Дня. Сьогодні маю честь і велике задоволення презентувати свою філателістичну виставку «Україна моя незалежна навіки». Колекція, виставка включає в себе частку колекції, яку я збирав більше десяти років і присвячена нашій квітучій, гармонійній, ніжній Україні. На виставці представлені усі області нашої України, друковані філателістичні видання закарбували саме визначні місця археологічні, історичні, історичні, елементи духовної спадщини, як то рушники, вишиванки. І я думаю, що пізнавальне значення цієї колекції дуже велике і буде корисним як для дітей, так і для дорослих. Унікальність виставки полягає в тому, що тут представлені усі наші області, незважаючи на те, що багато наших міст, сіл вже знекровлені, вже знаходяться у розрусі, але вони все одно є часткою нашої квітучої України. І саме такий підтекст покладений у цю презентацію. Україна, вона незалежна, єдина і соборна. Так що запрошуємо ознайомитись. Ласкаво.